чудес, розуміло? Крутите барабан. Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Оликс, Аліекспрес там, там Taobao, неважливо, чи в ТікТок Шопі. Неважливо. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака от от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює. Раніше, от Трамп таку історію в Америці зробив, як це почалось, пам'ятаєте, він же там пошлину вивів. Я пам'ятаю, замовив собі кроссові, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо. Ну, стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку, думаю, ладно, це Америка, мені в Європу везуть, там, морями, океанами. Думаю, ладно. воно мені прийшли, прийшло, прийшло до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку? Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатить 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт, що тепер отак, при тому, які ціни, взагалі, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оце будуть. Ну, тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали і не ясно, чим закривати дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються. Пробку вставляють собі в одне місце, терплять і зато от за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.